Так, друзі, я вас всіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Ми вже вийшли на лід. У нас вже десята година і поставили ми жерлички. І у нас вже є перший вистріл. І тільки що мотало. Мотало тільки що жерличку. Сьогодні у нас є п'яте грудня двадцять п'ятого року. Сонечко. Погодка просто прекрасна. Просто. Були ще люди на водоймі, але вже пішли. Ще один чоловік теж поставив жерлички пару. Розставляє якраз. Наче як виплюнула. Да, оставила щось, не, не крутить. Що, пробувати підсікати? Я не бачу, як вона вистрілила. Ну тільки що легенько крутила. Льот тут трошки тріщить. Ми були на першому озері, то взагалі не було ні одної покльовки. Оце прийшли сюди. І зразу напарник злапав два окунця і дві плотвички. Що, друзі, будемо пробувати, напевно, підсікати. Є. Є, друзі. Завела кудись. Давай, давай, мала. Наче гарно, але завела. Я чую, гарна щука. Да, але завела в траву. Так, друзі, є ще одна чередна покльовочка. Крутить щучка. Бачите, дивіться. Крутить, крутить, крутить. Невелика. Ох, є! Є, друзі. Є, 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 є. Є, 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 є. Опа. Ух, давай, давай, давай. Є, дядь Володь. Ух, є. Ух, ух. Ух, дуже гарна щучка. Ух. Зараз, друзі, бо я. О, дивіться, яка. Ух. Вона забагрила, чи що?
Перекрутилась. Ах. Запуталася. Е... Дайте багор, дідь Володь, в мене в цьому. Це капець. Тих, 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 все, пускайте багор до мене, пускайте. Ага, дякую. Це капець. Ух, дивіться, що вона робить, друзі. Я її не можу взяти. Ух. Є. Є. Оце да. Оце воно. Оце воно за тим, чим ми прийшли. Та це просто капець. Є. Да, оце емоції серйозні. А, є. А я, я так почув вистріл, сижу, чую бах щось. Це капець. Гарна, гарна. Така. Чекай, бо вона зараз мені перекусить. Е, та. Що? А в мене є. Я зараз. А, ні, тут не маю. А ну, якщо можеш, дай, будь ласка. Багор я маю, а тут не маю. Є в машині вроді би. Є! Дядь Володя, є! <laughs> Це капець. Ух.